Усім привітик! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я буду ділитись з вами покроковим планом вивчення англійської мови для початківців. Якщо ви повний нуль або майже повний нуль в англійській, не знаєте її, але дуже сильно хочете вивчити, тоді це відео для вас. Я дам 5 простих, дуже-дуже простих кроків, які допоможуть вивчити англійську мову і заговорити уже через 2-3 місяці. Я обіцяю, якщо ви дотримаєтесь цього плану, результат буде. Якщо не буде, напишіть мені через 2-3 місяці гнівний коментар, що це не спрацювало. Тому давайте починати, але перед цим трошечки розповім про себе для новеньких. Мене звати Ангеліна, я лінгвіст, дипломований філолог. У мене є своя школа іноземних мов, і за останні 4 роки ми випустили більше 4000 студентів. Я обожнюю вивчення іноземних мов і розповідаю про це на своєму YouTube каналі. Тому якщо ви хочете підтримати україномовний YouTube, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та, звичайно ж, я чекаю фідбек в коментарях. Ну і, звичайно, в мене є інстаграм, телеграм-канал, де ще більше порад від мене, більше мого лайфстайлу. Якщо ви хочете познайомитися зі мною ближче, обов'язково підписуйтесь на ці соціальні мережі. До речі, я хочу зробити подарунок для тих, хто додивиться це відео до кінця. Якщо ви напишете мені в особистий аккаунт телеграмі ваше враження про це відео, один інсайт, поділитесь одним інсайтом, я дам особисту безкоштовну консультацію від себе, розповім вам, що робити та як рухатися у вашій ситуації далі та покращувати англійську мову. Це безкоштовно. Просто напишіть мені в телеграмі, і ми з вами поспілкуємось. Ну що ж, починаємо. Як вивчити англійську мову з нуля? 5 простих кроків. Крок номер 1. Спочатку нам чітко треба розуміти нашу точку А, наступну ціль, точку Б, поточний графік та можливість, скільки часу ми можемо виділяти на вивчення англійської. Насправді це дуже важливо зрозуміти ще на березі, адже якщо ви зараз заплануєте собі, що ви кожен день будете вчити англійську по 10 годин, а ви фізично це не можете робити, ви закинете вивчення мови через 3 дні. А наша ціль – робити це постійно та регулярно. Краще виділяти 30 хвилин, але це буде 30 хвилин кожен день. Також я рекомендую пройти тестування для того, щоб розуміти точно ваш рівень. Можливо, ви себе недооцінюєте, і насправді у вас уже А2. Тут уже зовсім інший план вивчення мови. А можливо, ви себе переоцінюєте і насправді вам треба дійсно багато повторити. Я рекомендую брати онлайн-тести, їх дуже багато на просторах інтернету, але важливо розуміти, що онлайн-тест ніколи точно не скаже ваш рівень, треба дивитися середній показник. А якщо ви хочете отримати авторський тест від моєї школи, також напишіть мені на особистий аккаунт в Телеграмі. Я вам відпишу і скину. Це авторський тест на 100 питань, які ми розробляли разом з командою. Дам можливість скористуватись цим тестом спеціально для тих, хто подивиться це відео. Тому обов'язково пишіть мені в Телеграм. Ми склали заздалегідь графік вивчення мови. Наприклад, кожен день вранці 30 хвилин. Я розумію, що в мене взагалі нульові знання англійської, і все, що я знаю, це hello, і мені потрібно дійсно вивчити багато. Наступна моя ціль – це не рівень C1, а A2.
Тобто ми дивимося на ситуацію холодним розумом. Якщо у мене дуже малі знання з англійської, їх практично немає, заговорити як носій через місяць не вийде. Але вже через місяць я зможу почати хоча б говорити дуже базово, дуже просто, але я зможу заговорити. Крок 2. Нам потрібно закласти базу англійської мови. База англійської – це знати хоча б 100 слів, декілька найосновніших граматичних тем, які допоможуть будувати речення, та мати найменше уявлення, що таке англійська мова. Що потрібно робити? Я знайшла для вас класний YouTube канал, де носії мови вчать англійської. І там є класний плейліст, який називається English A1, 60 близько відео, і ваша задача подивитися ці відео по 3, 4, 5 разів. Ще раз, ми дивимося не один раз, а по декілька разів. Відразу у вас може бути питання, а я взагалі нічого не знаю, як я можу там щось зрозуміти? По-перше, відео створені спеціально для таких, як ви, там вони малесенькі, коротесенькі, дуже зрозумілі. По-друге, є ChatGPT, є перекладач, користуйтеся ними, не бійтеся користуватися допоміжними ресурсами. І по-третє, ви можете зрозуміти, якщо захочете. Я вірю в те, що наш мозок – це дуже розумний, потужний комп'ютер. І якщо у вас є намір зрозуміти навіть складні речі, фокусом вашої уваги ви можете зрозуміти. Тому просто почніть, просто спробуйте, передивлюйтесь по декілька разів. Дивіться, один раз подивитись відео – це запам'ятати 10%. Подивитися 3 рази те саме відео – це запам'ятати 70%. Коли ми вибудували базу, вивчили основні граматичні теми, вивчили слова, завдяки цьому плейлісту відео уже щось знаємо, ми переходимо до кроку 3. Дивіться, народ, я знаю мільярд ресурсів, мільярд книг, я знаю кучу методик, що можна взагалі робити. Але давайте ми з вами сфокусуємося на чомусь одному ключовому. Тому що, знаєте, оця величезна кількість всього, вона дуже сильно збиває фокус і незрозуміло, з чого почати, що робити. Дивіться, я даю відповідь на запитання, що робити далі. Вам треба лише один ресурс, комплексний підхід і трошки часу. Test English – дуже класний сайт, де є завдання навіть для рівня А1 на прокачку слухання, на прокачку слів, на прокачку читання і навіть на прокачку граматики. Чому ми беремо цей ресурс не з самого початку? Тому що, щоб почати працювати з цим сайтом, треба мати якраз базу англійської мови, над якою ми працювали на попередньому кроці. Так? Ви подивилися плейліст, ви подивилися відео, вивчили 100 плюс нових слів, розібрали декілька граматичних тем, у вас вже є базове розуміння англійської мови. До речі, якщо вам буде цього недостатньо, то ви шукаєте в Ютубі алфавіт, як читати англійською мовою, і дивитесь ці відео по декілька разів. Не один раз, не два і навіть не три. Я рекомендую 5 разів дивитися всі відео, щоб кожен раз знаходити для себе щось нове і краще засвоювати цю інформацію. Це для тих, хто взагалі дуже погано знає англійську мову і навіть не знає, як читати. YouTube нам допоможе з цим. Ми задіємо комплексний підхід для вивчення англійської мови і щодня, відповідно до графіку, який ви собі склали на першому кроці, наприклад, 30 хвилин ми виділяємо на вивчення англійської щодня, ви ці 30 хвилин виділяєте на те, щоб робити завдання на сайті. Сьогодні у нас Граматика. Завтра в нас слухання, післязавтра читання, а потім слова. Кожен день ми прокачуємо різні аспекти мови. Таким чином комплексно працюємо над англійською. Правило номер один моїх учнів, моїх студентів – це комплексно прокачувати англійську. Велика помилка, яку допускає 90% людей, вони вчать граматику, слова, не прокачують говоріння, не прокачують слухання, а потім дивуються, чому вони нічого не розуміють англійською мовою, чому вони і слова сказати не можуть. Тому що ви над цим не працюєте. І от якраз на цьому сайті ви можете комплексно підійти до вивчення мови. Вам цього сайту вистачить на 3 місяці спокійно. Там далі йде рівень А2, B1 і так далі. Але є ще одна активність, яку ви повинні робити з самого початку, і яка допоможе вам прокачати рівень. Дивіться, як тільки ви вивчили вже 100 слів англійською мовою, починайте говорити. Так, це будуть речення з помилками, не ідеальні, але ваша задача просто побороти цей психологічний блок, цей мовний бар'єр і почати. Тому що потім у вас буде величезна прогалина у говорінні. Ви будете знати граматику, слова, а говорити будете боятись. І от моя рекомендація, якщо ви тільки починаєте вчити мову, ми не чекаємо, коли в нас буде найвищий рівень граматики, слів, ми вивчимо всі слова і потім тільки почнемо говорити. Ні, так це не працює. Ми починаємо говорити, як тільки вчимо англійську, як тільки починаємо вчити мову. Не ідеально, з помилками. Речення буде складатися з двох слів. Це нормально, але тут головне почати. З часом ви будете покращувати свої навики та працювати над помилками. Крок 4 – це відслідкування прогресу та інтервальне повторення. Я рекомендую кожного місяця дивитися, скільки слів ви вивчили, скільки граматичних тем опрацювали, і також включати повторення. Повторення – це дуже важлива фішка вивчення іноземних мов, про яку дуже часто забувають. Ви ніколи з першого разу не запам'ятаєте слова, які вивчили, але повторивши їх 3, 4, 5, 10 разів, ви дійсно запам'ятаєте ці слова набагато краще. Також не забуваємо, що наш мозок запам'ятовує нові слова, нові граматичні теми тоді, коли ми використовуємо в контексті. Тому старайтеся відразу вивчати нові слова і використовувати їх в контексті. Записали голосове з використанням одного, двох, трьох нових слів, нової граматичної теми. Вам це буде в плюс, і ви набагато краще запам'ятаєте те, що вивчили. До речі, ось схема інтервального повторення з мого гайду, який я створила спеціально для своїх підписників, найкращі методи запам'ятовування слів. Якщо ви хочете отримати цей гайд, також напишіть мені в особистий аккаунт в Телеграмі, і я вам скину його безкоштовно. Крок номер 5. Ми посилюємо програму. Ви вже вивчили базу, у вас вже є базове уявлення про англійську, ви вже навіть трошечки говорите. Наступне, я рекомендую використовувати спеціальні підручники, які створені методистами зі всього світу для вивчення англійської. Мої улюблені – це Solutions, Outcomes and Focus. Ці три книги я безкоштовно запостила у свій телеграм-канал. Якщо вам вони не підійдуть, ви можете подивитись в моєму телеграм-каналі і інші комплексні підручники, їх там дуже-дуже багато. За останні 5 років ведення каналу я запостила більше тисячі книг, тому ви точно знайдете для себе щось цікаве та актуальне. Важливий момент. Ці 5 кроків ми поступово розвиваємо. Тобто дайте собі тиждень, два, три на те, щоб вивчити базу англійської. Далі попрацюйте місяць лише з сайтом Test English. Не беріть якісь додаткові ресурси, не скачуйте мільярд додатків. Це все розфокус.
Зробіть хоча б щось одне, один сайт, 30 хвилин в день, і ви вже супер. І я вас вітаю, уже пішов прогрес. Потім, коли ви розумієте, що ви маєте більше часу, бажання і хочете більшого бусту в англійській, беремо книгу Solutions або Focus, або Outcomes, наприклад. І не забуваємо, що весь той час, навіть з самого початку, ми записуємо голосові англійською, де говоримо. Практика наша все. Не забувайте, будь ласка, про регулярне повторення. Ну і фінально, для тих, хто думає, що у нього не вийде, це все складно, це все не для нього, значить запам'ятайте, ви точно можете вивчити англійську мову. Повірте мені, моєму досвіду, я навчила тисячі людей. До мене приходили з різними запитами, в різному віці, з різними ситуаціями. І багато хто говорив, що в них не вийде, але потім виходило. Тут головне просто регулярність і постійність. Навіть якщо це буде 30-20 хвилин в день, робіть це. І дайте собі час. Не вимагайте від себе швидкості. Якщо вам треба більше часу для того, щоб зрозуміти цю базу англійської мови, дайте собі цей час. Якщо вам не зрозуміло, передивіться відео ще раз, другий, третій, п'ятий та десятий раз, без питань. Головне, робіть. І пам'ятайте, трошки труднощі в англійській мові – це нормально. Це як сісти на шпагат. Я хочу сісти на шпагат, і це нормально, що я буду відчувати біль. Я хочу мати класне тіло, і я ходжу в зал, беру великі ваги, і це не завжди приємно. Інколи це боляче, інколи це дуже неприємно. Так само і з англійською мовою. Вивчити щось нове. І нормально, що щось може бути незрозумілим, щось треба передивитися, переглянути. Так само з англійською. Коли ви отримуєте нові знання і для вас є щось новим, нормально, що ви не зрозуміли з першого разу. Дайте собі час. Я вірю в вас, я знаю, що у вас все вийде. Якщо у вас є будь-які запитання, можете писати мені в особистий аккаунт в Телеграмі. Я на все відповім, особисто поспілкуюся з вами, запишу голосові, дам рекомендації, буду дуже щаслива, якщо ви мені напишете. Тому не бійтеся, пишіть, поговоримо. А якщо ти прямо зараз шукаєш навчання, де буде комфортно, класно і результативно, я запрошую до себе на навчання свою онлайн-школу англійської мови. Менторство – це інтенсивний курс вивчення англійської, де ми зі студентами занурюємося в англійську на 3 місяці. З нашим підходом не отримати результат просто неможливо. І ви можете подивитися в окремому каналі відгуки, результати учнів і переконатися в цьому самостійно. Тому буду чекати вас серед своїх студентів. Дякую за перегляд цього відео. Не забудь підписатись на канал. Пізніше буде ще більше корисного контенту про вивчення мов. Я вас всіх обіймаю, бажаю прекрасного дня, ранку, вечора і до нових зустрічей. Па-па!